Друзі, підписчики, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Приїхав я на пасіку, чого приїхав, зараз покажу, а також деякі новини для вас. Поїхали. Так, перша інформація — це про експорт меду. Експорт меду непосередньо з України, він збільшився. За вересень місяць вивезено п'ять тисяч вісімсот тонн. Це більше, ніж в інші місяці цього року, а також це вийшли на рівень минулогорічний. Ви скажете, блін, ну збільшилося так, як більшився експорт, да, нам що з того, ціни як не було, так і немає на мед. Це не сильно правильно, чого я вам розказую, тому що чим більше меду вивезуть з України, тим швидше ціна буде. Якщо меду було б завалено постійно і ніхто цей, потрошку мед здають. Здають мед ті регіони, в яких іде війна, непосередньо і Запорозьке, я знаю, що здають, дуже, дуже не ждуть, тому що рядом ідуть бойові дії, і люди бояться. Здають потихеньку і полтавські, ось у нас в районі здають хлопці, і по тій ціні, так що потихеньку здачі йдуть і мед вивозиться. Чим більше його вивезеться, тим швидше ціна підніметься на мед. Коли це вона буде, невідомо, чи це вона після Нового року буде, чи до Нового року, потихеньку. Ну, як ви бачите, минулому, на минулій неділі, в понеділок, два експортера занизили ціну, але один експортер не вирішив не понижувати ціну на мед. Як брав сорок чотири сорок п'ять, так він її бере. А ті скинули на сорок гривень, ну, звісно, їм здавати ніхто й не буде. Це дуже хорошо, що є у нас не один монополіст-експортер, який купляє мед. Бо то була повна труба, я вам скажу, тому що то, то взагалі не було б <laughs> діло. То він скільки захотів, скільки здав. Коли вони між собою конкурують, це вже велике діло. Конкуренція – це велике діло. Але я хотів би, щоб було експортерів більше двохсот в Україні. двісті, триста компаній. О, от тоді було б діло. Тоді вони б не змогли б договоритися, і ціна була б нормальна. Була б вона риночна. А так, звісно, що як вони десяток тих експортерів, вони можуть між собою договарюватися, ще вони і роблять. Ну, бачите, оце несостиковки у них також вже є. Це дуже хорошо. Це є інформація, бо може десь мелькне, ви побачите, щоб ви не лякалися. Це інформація про проект наказу Мінагрополітики від тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року про затвердження гігієнічних вимог до потужностей, потужностей, на яких здійснюється виробництво або обіг продуктів бджільництва. Я сразу перелякався, подумав, що це ж, коротше, вже, це, це згідно стандартів оцих Є С. Дивіться, це не те, що там цеха строїть треба, щоб ви не перелякались, бо я подумав, що це вже, блін, кана, це, блін, цех треба мелким пасічникам строїти. Цей наказ стосується тільки з переробки меду для фасування. Тобто ті, хто фасують, там, наоборот, їм полегшення йде для фасування меду, там якісь вимоги, наоборот, зменшили. Якщо ми йдемо в сторону Європи, якщо ми йдемо в Є С, чи ми війдемо, чи не війдемо, це під великим питанням. Ну і ми туди йдемо. Тобто до пасічників, непосередньо як до виробників харчової продукції, будуть вимоги збільшуватися. Я думаю, що потихеньку треба себе настраювати на те, що качать в полі, навірно, через скількись там років не пойдет уже. Це перше.
І друге, це те, що прийдеться переходить таки на інвентар і медогоночки, і столи, і те, і се, щоб воно було з нержавеєчки і з харчової. Це не зараз, і це не завтра, і не в цьому году. Да? Ну ми до цього йдемо, і воно до цього прийде. Да, якісь там ми будемо ходами якимись його обходити туди-сюди, але все рівно ми виробники харчової продукції, і воно, ну, заставлять, коротше говоря. Так що, я думаю, що це нічого страшного немає, але я думаю, і так, якщо ти качаєш той мед, то, блін, ну не такі ще поки що на сьогоднішній день аж величезні гроші стоять ті медогонки з нержавейки, щоб її купити раз на все життя. Раз на все життя. Ви скажете, та ціни немає, як буде ціна, тоді куплю. Ну, повірте мені, як прийдуть отакі оце ось накази, тільки прийде, щоб цех робили, то ніхто питати ні в кого нічого не буде. Немає, коротше говоря, інвентаря нормального або якогось приміщення, не обов'язково, щоб воно було ідеально, там якийсь цех був. Немає його. Ну, ти мед свій викачав і сам його їж. Ти не маєш права його продавати. Щас цього немає, вам ще раз скажу, але до цього воно йде все. Тому що я сьогодні як прочитав, я хожу оце біпіном цим бризкою, блін, в мене вже настроєння немає, я вже не пойму, що взагалі там в групі цих промишленників пишуть і пишуть і пишуть. Думаю, йоп пересете, це зараз цеха якось і робить. Я думаю, якщо я заставлю цеха робити, я вже, я вже план дій придумаю, думаю, один на район зробимо і будемо типу, там всі качати, хоча качатимуть всі вдома, ну хоча б щоб бумажка була, що є цех. Думаю, і те, і те, і разні вже, коли, слава Богу, це тільки для тих, хто, коротше, займається розфасуванням і так далі. Ну, але воно, бачите, воно все йде. Ідуть вони і, і по цих всяких, ну, Є С виставляє требування, а наші їх приймають і нас будуть заставляти їх виконувати. Тому якби до цього потихеньку, не спіша, ну, треба підготовлюватися. Якщо ти береш медогонку, то лучше доплати там отих пару тисяч. Купи лучше, щоб там ті касети були не крашені, а щоб вони були з нержавейки. Воно, понімаєте, бачите, до чого воно йде. Приїхав на пасіку з опозданням трохи. Ну нічого, зараз справлюся. Оце горялку ж оцю я показував воскотопку прошлий, прошлий ролик. Люди не поняли, чим там топить. Горялка чугунна на сім кіловат. В інтернеті продається, в мене немає зараз їх. тисяча п'ятсот десь стоїть в районі того. А це бадя. Зараз я, коротше, наберу води, щоб біпінить, щоб тепленька була вода. І все. І пробіжусь сам пробіпіню. Зараз знайду бутилку, я з п'ятилітрової фігачу. Да і все. Диви, сидять, воно, лазять. Це вже хорошо. Бджоли є. Ну, зараз вони получать дозу амітраза. дванадцять з половиною процентів. Таке. Та, коротше говоря, в ідеалі, щоб вони були почти в клубі. Ну, я думаю, що прийдеться два рази бризкать. Чого два рази бризкать? Та то, що хлопці казали, що, що кліща багато, навіть після пластинок і варафлу, і варастопа. Що є кліщ.
Я лятки позакривав, отож прошлий раз приїжджав. Що воно тут, блін? Люди вже грядки поубирали. На следующий год уже точно зажену трактор. Пасіку переміщу ту сюди, наверно, на цю сторону, а там фацелія в мене лежить вже годів два. Там спеціалісти скажіть, якщо фацелія два годи лежить у мене в мішку в сухому місці, вже там пів мішка у мене дядько колись подарив мені, спасибо йому. Я так і не посіяв її. Якщо її посію на следующий год, вона зійде чи ні? Оті семена. Хто спеціаліст по фацелії? Та що, сидять, коротше, бджоли. Що їм робить? Сидять. Не дуже вони літають, хоча сонце пред... Он десь вилітає. Ну, бризкати треба, тому що що ждать. Завтра дощі підуть, задощиться на неділю. А там через пару неділь, мабуть, іще раз бризну. Оце таке не валяється, це не годиться. Оце треба його вітер порозносив. Це заставнушки. Кормушки ж повитягуємо. І кормушки повитягуємо і будемо ставити. Що я хочу зробити? Хочу оту пасіку, большинство перемістити сюди. Вже скоротилось трохи сімей, щоб вони стояли всі в цьому дворі. Може, ці скати позабирають, там ж поддонів багатенько. І поддони. Що я хочу робити? Я хочу робити, коли бджоли перестануть літати. Може, там у грудні це зробити. Хлопців нанять теж, щоб помогли. І, коротше говоря, ці вулики відставляємо, ставимо поддони, розчитати треба так. І ті вулики сюди зносимо. Воно буде і гарний вид мати. Бо ці скати зараз, воно й непогано, деш-, дешеве. Тобто, що це безплатно, да? Но вони це на перекосяк стоять, воно мені, чесно говоря, глаз не радується. А так воно було б красиво, стояло б на поддонах, на отих. І тут можна розчистити, а там, там на нуклеусі в мене, не знаю, місце, може я те розчищу ще. Ну це же, не знаю, весною це, весною робить теж, воно каша буде така, буде тут грязюка. І хто знає, бджола як облетиться, воно вже тоді не треба переставляти, а це в зиму, в зиму можна було б їх оті сюди перенести. Бо люди питали, може на сто метрів, от у мене двадцять метрів там стоять за забором, я їх сюди хочу перемістити. І тут так заставити, тут більше затишок. Ну, коротше, це такі плани вам трошки розказав свої. Коротше, говоря, оця качка, хотів сказати, голуб оцей. Оце вона за літо, вон, бачите, сидить. Разів, коротше говоря, три. А то й чотири оце висиджує, оцих голубят. Вон, бачите, оцей сидить, і я прошлий раз приїжджав неділю тому, вона сиділа, і це сидить. Я не голубятник, ну це що вони так довго, так багато разів це поросяться? Чи як там воно не поросяться? Це, це свині поросяться. <laughs> Ну, коротше, говоря, плодяться якось. Вон, бо, що воно таке щось, щось понатягувало, чи там уже пташки є. Вон, диви, бач? Коротше, говоря, щось інтересне происходить. Не видно. Ну, це вони тут у мене вже другий год сидять оце. Їм понравилася ця абрикоска. Тут і водичка є, і все, так що то вони тут. У мене тут свій зоопарк.
Really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Це в другій сім'ї. Може, вони або виносили, бо ось один єсть. І він ще движеться, скотина. Ось. Один, я думаю, що бджоли їх і виносили. Сьогодні вони під кінець трохи почали таке щось двіжувати. Ну, он другий є. Ну, це таке, це ні о чому. А тут повен вулик бджіл. Ось ще один є, третій. Ну, хай десяток упав. Ну, це небагато, я вважаю. Полоски, значить, сработали. По кліщу, в принципі, нормально. Я думаю, що, не знаю, може, може і не стоїть другий раз його обробляти. Полоски, видать, сработали, я ж поставив сразу після відкачки полоски, мабуть, на другий день. Сработали вони хорошо. Сказав, сказати, може, що це недіюче вещество, це що я зараз бризкаю. Так робоче воно. Люди бризкають, то кліщ сипеться добре. То, значить, полоски сработали нормально. Все. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Гарного вам вечора, гарного вам дня. Всього найкращого. Не забувайте про мій інтернет-магазин Баскевич крапка ком крапка ю а. Дзвоніть, заказуйте, кодове слово подписчик, підписник. Для вас діє і все. Кому що треба. Все, до побачення.